Яке до вас іде важливе повідомлення? Давайте глянемо, що карти сьогодні покажуть. Ви знаєте, тут хтось хотів вас принизити, але нічого з цього не вийшло. Ви вийшли ще більшим переможцем, да, після цієї ситуації, ніж були до цього. Ви якусь навіть вигоду тут маєте з цієї ситуації. Ну, тут хтось з вами повівся дуже негарно. Але це стало поштовхом для того, щоб ви здобули якусь перемогу і почали от все спочатку. Задоволення йде. Знаєте, це як розійтися, ну, в поганих стосунках, а потім зустріти найпрекраснішу людину, чи піти з якоїсь з роботи там, від колективу поганого і зустріти найкращий колектив. Так? Ось таке. Це звільнення від неприємних людей, яке веде вас до перемог, розумієте, до вашої радості, до вашої якоїсь впевненості в собі. Ось так. Що тут ще карти покажуть? Натхнення, творчість іде в ваше життя. Якісь нові знання, нове оточення. Все по-новому мені іде тут. Все по-новому. Ви зробите складний для себе вибір. Бачите, що карта показує? Двійка мечів. Ви наважитесь на складний вибір. І підете з того місця, де вам незручно, де вам погано, де, можливо, навіть і принизливо по дияволу. І почнете все спочатку. І підете до найкращої версії себе, да, і до найкращого свого майбутнього. Хай так і буде.